Добрий день, малята. Добрий день. А ну голосніше. Добрий день, день, молодці.
У центрі «ЯМаріуполь» з першого вересня запрацював нульовий клас для дошкільнят. Елеонора Смолянінова привела вже на друге заняття п'ятирічну доньку. Понад рік тому жінка разом зі своєю родиною евакуювалась з Маріуполя до Кривого Рогу. Елеонора каже, вирішили віддати сюди дитину, аби підготувати до школи.
Багато садочків зачинені, то вирішили привести сюди в нульовий клас, щоб дитина могла змогу з дітками поспілкуватися, базові якісь знання, вчать літери, вчаться правильно тримати пензлик, ручку, розвиваються.
Заняття тривають двадцять-тридцять хвилин, каже вихователька Тетяна Пихтін. Під час навчання використовують різноманітні ігри та ілюстрації.
Навчаємо ми, знайомимо з цифрами, готуємо руку до письма, будемо писати літери, пробувати. Перше – це дисципліна. Діти вже будуть знати, що на уроках вони сидять, не розмовляють, рівненько. У них вже будуть закладені ази навчання, вони вже, для них це не буде щось новим, вони вже будуть підготовлені, коли прийдуть в школу вже з якимось певним багажом знань.
На перервах між уроками діти відпочивають в ігровій кімнаті. Також раз на тиждень для дошкільнят проводять заняття з англійської мови, каже викладачка Альона Турлова.
Це саме золотий час для того, щоб почати. Ми поки що не вчимо а, писати, а ми вчимо розуміти, вчимо образному мисленню, і тому, ну, в ігровій формі, скажімо так, проходять, проходять заняття.
Наразі заняття нульового класу відвідує до десяти дошкільнят. За словами Володимира Курського, керівника центру «ЯМаріуполь», група розрахована на дванадцять дітей віком від п'яти до шести років.
Ми хочемо їх підготувати, адаптувати, так, так би мовити, до шкільної програми. Заняття проходять три рази на тиждень в офлайн режимі по три годинки.
Усі канцелярські приладдя, які необхідні для навчання, надають у центрі, каже Володимир Курський. Записати свою дитину на навчання у нульовий клас можуть лише переселенці з Маріуполя, які зареєстровані в центрі. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.